Коротше, щоб ви розуміли, мій автобус має бути в 7:30, автолюкс. Мені прийшла смс, що він ще затримується на 5 годин, тобто десь в кращому випадку має бути в 12 години ночі. І, ну, коротше, зараз в мене, яка зараз година? Ну, от зараз буде четверта, хоча я вже тут з другої години з обіда. І якби чекати стільки часу, ну, я не готова. Звісно, це для мене дуже великий стрес. І моє було рішення купити квиток в Фліксбас і відмінити той квиток, хоча я його ще не відмінила, ну і сподіваюся, я його зможу відновити, тобто повернути кошти хоч якісь. Але це, звісно, жесть буде. Якщо ви плануєте поїздку до України, скажу так, зараз дуже великі черги, зараз вони просять відбитки пальців, і зараз вони додатково фотографують лице, і так кожну людину, і паспортний контроль я десь 1,5 години проходила, при тому, що людей було дуже мало, і я не знаю, як я буду їхати сюди, <laughs> в Глазго, скільки це часу займе, чесно. Я ще якби не поїхала, я вже переживаю, як то кажуть. Ну, реально, ті, хто будуть їхати, плануйте заздалегідь з запасом часу, тому що, ну, це капець. Плануйте заздалегідь свій час, беріть з запасом нормально, не ризикуйте і взагалі. Зараз таке щось непонятно відбувається. Ну, всім щасливої дороги.